В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, сестри і браття, слава Ісусу Христу! Хліб переісточений, що його ангели і архангели з острахом вихваляють, сьогодні на поживу дається, бо той, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життям вічним, той ніколи не помре, той від смерті перейде у життя. Сьогодні Ісус Христос в особливий спосіб звертається до вірних своїх, до тих усіх, які змагаються до святості, змагаються до миру, до добра. Він сьогодні говорить, що Він є хліб життя. І всі, що споживають цей хліб, і всі, що п'ють його кров, втамують голод і втамують спрагу. Бачимо, що життя людини, воно дуже тісно є пов'язане з їжею і питтям. Ми кожний день п'ємо воду, в гарячі дні, особливо зараз, ми п'ємо її багато. Ми кожного дня горнемося до хліба, щоби спожити його, щоби набратися сили. Ми розуміємо, що хліб, ця земна їжа і земне пиття, воно дає нам сили, дає нам можливість жити. Коли людина не їсть і не п'є, вона слабне, вона поступово втрачає сили життя, а в кінці вона помирає. На прикладі цього хліба і пиття земного ми можемо сьогодні зрозуміти, як важливо, надзвичайно важливо є хліб і пиття небесні. Не споживаючи небесний хліб і не споживаючи кров нашого Спасителя, наша душа також слабне, втрачає свої сили, піддається різним спокусам, немочам, і в неї народжується голод гріха.
Така людина постійно хоче гріха. І диявол їй скаже: дивися, чим більше ти будеш вживати гріх в свій щоденний раціон, тим краще тобі буде. І дуже часто так є, що людина чує голос світу, голос диявола і голос гріха, і вживає гріх як цей хліб, нібито для життя. А насправді цей хліб, він короткотривалий. Він дає брехливе уявлення про те, що я живу і я є щасливий, що я дійсно можу гріхом задовольнити потреби своєї душі. Чи дійсно є так? Напевно, кожен із нас розуміє, що це є обман і дуже часто загорнутий в дуже дорогу, блискучу золоту обгортку, сестри і браття. Ніколи не може гріх задовольнити нашу душу, яка є божественною, світлою, яка горниться до неба, яка прагне тільки одного, прагне життя вічного. І цим життям є Ісус Христос, який бо так полюбив світ, що прийшов заради людини, і перше, що Він сказав, що любить нас. І це є надзвичайно важливе для кожного з нас. Я пригадую одного разу, ще коли був у Харкові, мене запросили до лікарні відвідати молодого хлопця, батьки віруючі. Він в тяжкому стані потрапив до лікарні, і по мене заїхала машина, я думаю, ну, що поїду з одним оливопомазанням, беру я святі тайни. Коли я став священником, це вже було дуже давно, мені подарували таку дароносицю, їй одягається на груди, і тут на грудях є, так вона відкривається, така коробочка, і там ми ставимо святі тайни, коли їдемо до хворих. Я так поставив частичку тіла Ісуса Христа і крові і поїхав до лікарні. Коли я приїхав, то його вже були перевели з палати в реанімацію, і я не мав можливості його висповідати, запричащати, але мене туди пустили. Я прийшов, помолився, помазав його святим єлеєм, і ті святі тайни були у мене на грудях.
Після цього мене відвезли до монастиря, і за деякий час мені мама зателефонувала і сказала такі слова: «Отче, мій син прийшов до тями». І каже, перше, що він мене спитав: «Мамо, каже, а де є той чоловік у білому одягнений, що на грудях мав велике світло?» І він, будучи в реанімації, будучи в такому несвідомому стані, він бачив світло Христове. І бачив, що я був в білих ризах. Це світло Христове, це є тіло і кров Ісуса Христа. Він, як дар П'ятидесятниці, залишається тут, на землі для нас. Він живе у святих тайнах, тих семи ключах, які відкривають Царство Небесне для людини. Він той, який поспішає датися нам, не тільки створивши можливість спастися, будучи на землі і відкривши ворота до Царства Божого, він настільки любить людину, що він далі йде, він залишається у святій Тайній Євхаристії, залишається разом з нами, щоби бути для нас хлібом життя, щоби дати нам воду, щоби дати нам можливість пити Його кров, та кров, яка була пролята у відкупленні людського роду. Сьогодні врочисто усією Святою Церквою, мої найдорожчі, ми вшановуємо таїнство Євхаристії. Сьогодні відбувається адорація, виставлення святих тайн. Сьогодні ми маємо преклонитися перед найбільшим даром, серцем нашої церкви. Бо Свята Євхаристія – це живе серце, яке постійно пульсує, б'ється і пригадує нам слова Ісуса Христа: «Сину, дочко, брате, сестро, я люблю тебе». І я дуже вдячний, найдорожче, що сьогодні в цей робочий час ви все ж таки знайшли можливість прийти, щоб отримати благословення святих дарів. Просіть сьогодні в Господа Бога, щоби тільки Його любов мала місце в нашому серці. Бо маючи місце в нашому серці, Божа любов робить дива. Наскільки серце наше починає бути щасливим, що не потребує жодного іншого замінника, не потребує. І будь-які негаразди, будь-які проблеми, якими оповите наше життя тут на землі, Вони не мають ніякого значення, коли Божа любов б'ється в нашому серці. Хочу щиро вам подякувати за те, що причащаєтеся, що своїх дітей, внуків приводите до святого причастя, що приступаєте до таїнства покаяння, що любите себе, обслуговуєте свою душу якісно, по-справжньому. Життя таких є іншим, сильним, могутнім, і Бог промовляє до людини в такий спосіб особливий. Сьогодні ми просимо у Нього довір'я. Сьогодні ми скажемо: Господи, допоможи нам нашому невірству. Сьогодні ми скажемо: Боже, дякуємо Тобі, що Ти є укритий при святій Тайній Євхаристії, що Ти є поруч з нами так близько. Дай нам цього усвідомлення. Амінь. Слава Ісусу Христу!